Дорогі друзі, вітаю вас всіх, хто буде дивитися, слухати цей ролик. Хай Бог благословить. Я хочу сьогодні поділитися одним місцем з Писання, Слова Божого, <clears throat> яке мені відкрилося. От. Хоча я його і раніше читав, і ви всі віруючі читали, я думаю, і чули, от, хто може проповідував. Це буде 12 розділ послання до євреїв. Читаю синодальний перевод спочатку, потім український. Значить, 12 розділ з першого вірша. «Посему и мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем с себя всякое бремя и запинающий нас грех, и с терпением будем проходить предлежащее нам поприще. Взирая на начальника и совершителя веры Иисуса, который вместо предлежащей ему радости претерпел крест, пренебрегши посрамление, и воссел одесную престола Божия. Помыслите о претерпевшем такое над собою поругание от грешников, чтобы вам не изнемочь и не ослабеть душами вашими». И последний стих, четвертый. «Вы еще не до крови сражались, подвизаясь против греха». Тепер прочитаю український переклад <clears throat> Турконяка. Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко обплутує. З терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на поводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. Якщо ми бачимо, то тут думка іде, головна думка у цьому відрізку священного письма. Автор, возможно, Павел апостол, пише це послання, це поки ще, ну, богослови не зійшлися, ну, немає такої згоди, що це іменно Павел. Ну, я думаю, що це Павел по почерку. І, ну, тим не менше. Тут річ йде про боротьбу з гріхом. От дивіться, четвертий вірш. «Вы еще не до крови сражались, подвизаясь против греха».
Значить, основна думка тут перемога над гріхом. І в першому вірші тут говориться, що свергнем, тобто скинем всяке бремя. От, бремя — це те, що давить нас донизу. О, це явно, що, возможно, заботи, проблеми, тривоги наші, ну, житейські. І тут сказано: «і запинаючий нас гріх». В українському переводі, що нас легко обплутує. Так само і в англійському переводі. Entangle, це значить, де ми запутуємося. І я розмишляв, ну, особливо хочу зробити зауваження, ударення на запинаючий гріх. Як побідити запинаючий гріх? От. Ну, давайте трошки розберемося, що це таке. Ну, допустим, це дуже легко ділаємий гріх. От. Ну, наприклад, якщо от я за себе скажу, яка в мене боротьба і який в мене є запинаючий, легкоділаємий. От якщо щось там, особливо дружина чи діти, бува, не так зроблять, як треба, як я це розумію, то я роздражаюся. От, можу повисити тон, можу виказати от своє недовольство. І воно ранить, от, ближніх. І це є мій запинаючий. От. Воно так в'їлося, вже живе в характері, що його, але його треба скоренити, друзі мої. Цей запинаючий. Є люди, що не можуть пройти мимо, де погано лежить щось, значить, потягнути, да, украсти. От. Є християн, я за християн говорю, я говорю за християн сьогодні. Це написано віруючим. За невіруючих то друга тема, другий посил. Там покаятися треба, прийняти Ісуса. А тут говориться за віруючих. І, <clears throat> допустим, є такий запинаючий, що обсудить когось. От. А є людина, кажуть у нас в Україні, як ступне, так і брехне. Тобто обманювати, от приукрасить, неправду сказати, це воно живе в природі чоловіка. Оце і є, і так далі, і тому подібне. Це не такі якісь тяжкі гріхи в нашому розумінні, там блуд, убійство, а такі от грішки, будемо так казати, що, ну, вони нам не дають ходу, запинають. Що таке запинати? Перечіпаємося через них. А всякий гріх, він же ж розділяє нас з Богом.
Ми це знаємо, слово. Для того прийшов Христос на цю землю, що ми ось празднуємо, будемо празднувати Різдво Христове. Це ж Бог послав у цей світ Сина Свого. І там ясно Писання говорить, щоб ізбавить свій народ, спасти свій народ від гріхів їх. От от чого прийшов спасти, від гріхів нас Господь. Так от, давайте розберемо от в цьому цих три вірша, 12 розділ Євреям. Тут не тільки сказано ціль наша, от, боротьба з гріхом, а і показані средства. Тобто, як ми можемо це совершити? Як ми можемо побідити наш гріх? Дивіться, перший вірш. «Посему мы, имея вокруг себя такое облако», тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків. А що це за облако, що це за хмара? А в 11 розділі там говориться за героїв віри. О, значить, будемо так, що вже намёк у нас нам є. От, Павел говорить, що перше средство і саме головне, от, для перемоги над гріхом — це віра. Це віра. І, значить, каже, що ми, маючи вокруг себе таку хмару свідків, значить, перше, це ті, хто пройшли до нас. Це не зовсім не обов'язково, що це іменно ті свідки, які упомянуті в 11 розділі. Ми можемо подумати, хто пройшов, наші батьки, наші діди, наші наставники, які умерли в вірі. От. І каже апостол Павло тут у 13 розділі, що подражайте вірі їх. Тобто ви, взирая на кончину їх жизни, подражайте вірі їх. От, ми призвані підражати вірі тих, хто вже уйшов з цієї землі, але остався в вірі. І нам прикладом являється. Оце перше. Ми маємо свідків, ті, хто вірою перемагали. Дальше. Другий вірш нам говорить: «Взирая на начальника і совершителя віри». Українською: дивлячись на поводиря і вершителя віри. Значить, другий метод, или, як би сказати, другий нам Совет такий, от, із Слова Божого, що держать в фокусі, взирать, от, дивитися, тобто наш зір духовний повинен сфокусуватися на Ісусі Христі, на тому, хто є начальником нашої віри, совершитель, начальник і совершитель віри нашої. А якщо наш духовний взір не прикований до нашого начальника, то й перемоги не буде. От, на що наш будемо провіряти, друзі, на що взір наш прикований? На це земне чи на начальника і совершителя? Апостол Павло в посланнях там, кажеться, до Колосян, говорить, що о горнім помишляйте, а не о земному. Ну, це ми далі, це вже третій стишок за помишлення, скажемо. Так от, значить, перше це свідки, які пройшли до нас і перемогли вірою. От, цей світ, перемогли гріх. От, так, по-моєму ж, апостол Петро каже в першому розділі, що наконець достигая верою вашою спасіння душ. Віра, віра в основі нашого спасіння. Так от, значить, свидетелі, це наші свідки. Друге, фокус на нашого начальника віри Ісуса, который вместо предлежащей ему радости претерпел крест, пренебрегши посрамление, и воссел одесную престола Божия. І третє, помыслите о претерпевшем над собой такое поругание от грешников. Подумайте ж про того, хто від грішників претерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися. Дивіться, коли ми знемагаємо в нашій боротьбі, то Слово Боже закликає нас розмишлять, мислить, помисліть над тим, хто претерпів таку наругу, таке поругання, да? От, щоб вам не изнемочь і не ослабить душами вашими, бо ви ще не до крові сражались, подвизаясь проти гріха. От три пункти. Значить, свідки вокруг нас, які пройшли вже. Друге, фокус на начальника віри Ісуса. І третє, розмишлення, помишлення. Написано в Римлянам, Павел говорить, що помишлення плотські суть смерть. То есть смерть духовну несуть. А помышления духовные — жизнь и мир. От, то ми призвані помышлять о горнім, о духовному, о небесному, о том, хто, опять же, фокус на Ісуса, який претерпів. От, претерпів над собою поругання від грешників для того, щоб нас спасти. І щоб нам не ослабіть душами нашими, нужно держать фокус на Ісуса і помышлять о ньому. Нехай Бог благословить всіх нас, щоб нам бути переможцями. І ми будемо перемагати наш запинаючий гріх тоді, коли буде в фокусі в нас Ісус, наш начальник, і ми будемо розмишляти о ньому, ми будемо мати спільність з ним, тоді ми сильні. От. Хай Бог благословить. Амінь.